Hello усім глядачкам і глядачам! Всім перемоги я бажаю вам і нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на суботу, шосте травня дві тисячі двадцять третього року. Перш ніж розпочати тасувати аркани і перш ніж розпочати цитувати вам щось з цієї зеленої книжечки, хочу привітати всіх вас з тим, що саме сьогодні, шостого травня, виконується рівно рік, як стартував ефір Радіо двадцять два, до якого я маю безпосередню участь. Тобто разом з харківським діджеєм Е вісімдесят два, Євгеній, до речі, тобі велике привітання. Ми стартанули рік тому з домашнього комп'ютера в ефір, правда, не еф ем-діапазону, а інтернет-ефір, але цей ефір і триває досі, і цілодобово ви можете слухати там і чути багато цікавої різноманітної музики. Ну а ми давайте налаштуємось на шосте число, кому подумаємо про те, що зараз нас дійсно всіх хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки і зацитую, що випало. Мудрость – дитя обучения, истина – дитя мудрости и любви. Математика – путь к знанию земных вещей и небесных тайн. Магия – это знание и сила. Без силы не достигнешь ничего, без знания сила бесполезна. Подлинная мудрость далека от глупости. Мудрый часто сомневается и меняет свое мнение. Глупец упрям и стоит на своем, зная все, кроме своего незнания. Смелость, воля, знание и безмолвие – достояние тех, кто следует по пути совершенства. Ось такі цитати з давньоєгипетських манускриптів. А сьогодні на бойовий піст заступає новенька колода Purple Tarot. До речі, ви її можете собі замовити, як і інші колоди, які ви бачите на бойовому посту Езотаріуму. Що стосується суботи, шостого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою.
Багато з вас, можливо, зацікавилися Радіо двадцять два. Я залишу під цим відео посилання, за яким ви можете слухати не тільки Радіо двадцять два, де звучить цілком сучасна музика, а також Радіо Толока, де можна почути дуже багато хітів минулого. Ну і в будь-якому разі події зараз будуть розгортатися трошки інакше, бо затемнення пройшло. До, до речі, якщо ви дивитесь прогноз ще в п'ятницю п'ятого числа, ви можете і це вечір, ви можете вийти, пошукати місяць і зрозуміти, що місяць знаходиться в затемненні. Ну що ж, давайте налаштуємось на шосте травня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта. Карта дня на суботу, шосте травня, що загалом принесе цей, цей день, незалежно від того, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Що ж, день має вибір. Закохані або два шляхи кажуть про те, що сьогодні від вашого вибору, саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Він не безвихідний. Якщо ви шукаєте пошук якогось нового шляху для розвитку, якщо ви за природою своєю є експериментатор і ви звикли авантюристично підходити до справ, сьогодні ваш день. Сьогодні також день дуже гарний день для любовних втіх, для зустрічей з вашими коханими чи коханцями. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Для представників знаку Тілець, деякі з яких навіть святкують свій день народження, сьогодні день починань. Маг в прямій позиції – це гарний показник для творчих людей, гарний показник для чоловіків в цілому, бо це карта чоловіка. Також це показник того, що сьогодні ви можете проявляти свою волю, ви можете проявляти своє его, але в міру, бо надмірний егоїзм та егоцентризм, він приводить лише до поганих явищ. Але в цілому гарний день для починань, робіть те, що вам бажається, і хай ваша воля веде вас до перемоги. Для представників знаку Близнюки перегорнута імператриця. Це каже про те, що сьогодні вам слід звернути увагу на те, що вам підказує ваш фізичний організм, бо ви в цей день трошки виснажені.
Економте свою енергію, не витрачайте свої сили задарма. Також ця карта – це зв'язок з матір'ю. Можливо, ваша мама сьогодні буде потребувати щось від вас. Також для деяких представників знаку Близнюки у цю суботу ви почуєте якусь недобру звістку, так, так як вона буде пов'язана з відходом когось на, на той світ, тобто можливі якісь сумні новини з приводу смертей. Для представників знаку Рак дуже гарний день. Імператор – символ самореалізації. Люди вам в цілому будуть допомагати, якщо ви в цей день, особливо ввечір, плануєте зустрітися з кимось, поїхати кудись у гості, це буде дуже гарно. Якщо ви працюєте у цю суботу, сьогодні все буде дуже гарно відпрацьовувати і ви зможете бути задоволеними. В цілому будь-які справи, пов'язані з зустрічами з людьми, особливо великими компаніями, вони обов'язково будуть на користь вам. Для представників знаку Лев дуже швидкий день. Жрець або папа, він каже про те, що сьогодні день пов'язаний з вашим настроєм, тому слідкуйте за вашим настроєм. Якщо раптово вам треба кудись їхати, дорога буде швидкою і в цілому день непоганий, якщо ви будете звертати увагу на підказки своєї інтуїції, вона на вас не підведе і Меркурій вам у допомогу. Для представників знаку Діва перегорнутий страшний суд. Каже про те, що сьогодні не слід повторюватись. Сьогодні у вас є зв'язок з родичами, і родичі вас можуть якось навантажувати. Якщо раптово ви потрапляєте в таку ж саму ситуацію, яка вже була в минулому, робіть все інакше. Цей день спонукає до чогось нового, до незвичних якихось проявів, які ви будете спостерігати навколо себе. Також представники знаку Діва у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Риби. Для Терезів перегорнута помірність каже про те, що вам в цей день буде не вистачати ініціативи. Ви не можете контролювати ситуацію, ви не можете займатися кількома справами одночасно, тому виберіть ту справу, яка для вас більш важливіша. Ви можете казати дуже дурні слова людям, тому теж будьте обережні в своїх висловлюваннях. Також у цей день у вас немає захисту, тому намагайтеся важливі справи не робити у цю суботу. Також представники знаку Терези шостого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
Скорпіони. Відлюдник. Відлюдник, хоча і не досить гарна карта, яка каже про закінчення процесів, одначе, якщо ви бажаєте у цю суботу щось закінчити, довершити до справу до якоїсь кульмінації, якщо ви бажаєте досконалості, то сьогодні саме день для досконалості. У цей день нічого не треба розпочинати, а от все, що залежить від вашого бажання щось закінчити, поставити крапки, обмежити себе в чомусь, у вас обов'язково це вийде. Також звертайте увагу на свою інтуїцію. Вона вас може підвести до потрібних якихось думок, які вам будуть потрібні у цей день. Активний якийсь спосіб життя у цей день не рекомендується. День спонукає до медитації, до спостереження того, що відбувається всередині та навколо вас. Для представників знаку Стрілець день зі змінами. Карта смерті не така вже погана. Вона каже про те, що все в цьому світі мінливо, і сьогодні дуже гарний день саме для змін, для трансформації. Ви можете прибрати в оселі, ви можете зробити якусь перестановку, ви можете піти і купити собі нові, новий одяг. Сьогодні все мінливо, пам'ятайте про це, і будь-які події, які будуть виникати у цю суботу, пов'язані з вашою кармою, тобто з вашими діями у минулому. Для представників знаку Козиріг ця субота не досить гарний день для зустрічей. Багато бруду навкруги вас. Рекомендую вам не спілкуватися особливо в цей день. Можливо, слід просто огородитися від людей, піти кудись на природу, помедитирувати. Будь-які зустрічі можуть закінчитися сварками. Поганий день для жінок. У жінок може дуже сильно боліти голова чи розпочатися місячні. Також у цей день навряд чи до вас будуть приходити якісь оригінальні ідеї, тому намагайтеся менше думати у цей день. Ну і рекомендую вам не зловживати алкоголем, бо це ще брудна вода, яка пов'язана саме з алкоголем. Це особисто стосується тебе, Євгеній, бо я розумію, річниця Радіо двадцять два буде, звісно, з алкоголем, тому будь обережен, хоча б пий щось одне. Для представників знаку Водолій.
Місяць пов'язаний з оманами. Карта місяць. Карта пов'язана з оманами, це місяць, і це показник того, що вас можуть надурити у цей день, що у вас сьогодні думки будуть зовсім не про те, що потрібно, і в цілому слід звертати увагу більше на те, що вам підказує інтуїція, ніж те, що вам кажуть люди, чи те, що ви читаєте на шпальтах різних новосних якихось істочників, як то кажуть. Ну, в будь-якому разі, водолії, сьогодні день, коли ви можете потрапити в ще більш якесь таке становище не досить гарне, тому намагайтеся у цей день слідкувати за тим, що відбувається, особливо на рівні інтуїції. Також представники знаку Водолій шостого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для риб. Рекомендую вам нікуди не їздити. Перегорнута колісниця каже про те, що в дорозі вас може очікувати щось несподіване, і в дорозі ви будете дуже погано себе якось вести. Слідкуйте за собою, будьте мудрі, як змії, як казав Ісус Христос. Не використовуйте брудні слова, не робіть щось такого, за що вам потім буде дуже соромно. Сьогодні день, коли обов'язково буде якийсь життєвий урок, і цей урок – це буде якась помилка, яку ви можете зробити. Дуже поганий день для навчання, як для учнів, так і для вчителів. Також представники знаку Риби шостого травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті Овни. Непоганий день. Перегорнутий і повішений жертва каже про те, що що б не відбувалося навкруги, на вас воно буде в меншій ступені якось відлунюватись. Окрім цього, сьогодні день, коли ви можете дуже гарно себе почувати, можете зробити похід до лікаря, якщо вас щось турбує. В цілому день буде пов'язаний з подарунками долі, які ви обов'язково сьогодні отримаєте. Якщо у вас є можливість допомагати людям, допомагайте, особливо, якщо ці люди, люди захищають наш спокій, я маю на увазі наших славетних воїнів зе ес у. Ну і в цілому день непоганий. Давайте подивимось на добу. Світанок за південь, захід сонця північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Якщо прокинетесь рано вранці, зможете отримати позитивний імпульс. Я маю на увазі саме на світанку, якщо прокинетесь, Господь Бог, Він сам війде в ваше серце. Потім непоганий період з дев'ятої години ранку і аж до шістнадцятої години. Дуже гарні показники, люди будуть допомагати, буде гарно працювати інтуїція і буде щось новеньке. В шістнадцятій годині ситуація радикально змінюється, Немає ініціативи. Найгірші години цієї доби – це на закаті сонця, коли відпрацьовує відлюдник. Тут можуть бути якісь завершення, я маю на увазі на фізичному рівні. Ну, а також пів, північ. Північ, тут теж щось неясне, таке досить каламутне, тому намагайтеся, якщо у вас є можливість, лягти раніше спати, щоб побачити якісь пророцькі сни. Головне на це налаштуватися. Ну, а якщо ви налаштовані на вирішення якоїсь проблеми, якогось питання, подумайте про те, що вас зараз дійсно хвилює. Зосередьтеся на цьому. А я скажу, що це. Вас хвилюють гроші, ви хочете більше грошей, ви, ви хочете більше світла, ви бажаєте свята, ви бажаєте гармонії між чоловічим та жіночим, ви бажаєте заробити великі гроші. Ну що, чи є у вас можливість це зробити, чи є почва для розвитку, підґрунтя, на якому ви можете зробити це бажання? Так, вам нічого не заважає, ви можете навіть робити помилки. Перегорнутий блазень каже про те, що саме на помилках ви можете досягти чогось цікавого. Ця карта так, також каже про те, що вам слід дивитися на життя все ж таки з посмішкою, щоб поганого не відбувалося навкруги. Ваші дії спрямовані на те, щоб не було руйнування. І його не буде. Розбита вежа перегорнута каже про те, що всі руйнування, які відбуваються у вашому житті, вони є заради вашої мети. І гроші ви можете заробити, якщо забудете про все матеріальне, викинете його на смітник, і тоді у вас з'явиться щось нове, новий простір для ваших дій. Чи можуть вам допомогти люди у цьому запитанні? Можуть. Колесо фортуни на вашому боці, і люди, і обставини будуть з вами, якщо ви будете ризикувати, якщо ви будете гравцем, а не просто спостерігачем. В цілому і я вам можу допомогти моїми прогнозами, тому не нехтуйте їми, не забувайте ставити свої лайки, щось дописувати, і тоді ось ці бонуси будуть також спрацьовувати. Ваш шлях вперед, ваші цілі, що ми бачимо тут? Тут вам не вистачає сили, тут вам не, не вистачає сміливості, ваші внутрішні демони сильно вас гризуть і нічого гарного вам не приносять. Тому намагайтеся слідкувати за своїм фізичним здоров'ям, бо якщо не буде фізичного здоров'я, не буде бажань робити щось заради ось цього, того, що ви запитували. Які вас очікують експерименти і що ви можете обрати для себе?
На жаль, ви повинні розуміти, що швидкі гроші до вас не прийдуть. Вам слід задовольнятися поки малими результатами, але результати будуть, будуть у недалекому майбутньому. І нарешті останні три карти. Чому ви можете навчитися з цього приводу? Навчитися керувати своїми емоціями. Якщо запитання було з приводу стосунків жінки та чоловіка, то вас, звісно, очікує краса, звісно, очікує кохання. Ваша середина, ваша рівновага залежить від чогось несподіваного. Карта диявола найгірш, один з найгірших арканів, і він каже про те, що вам слід боротися саме з внутрішніми демонами, щоб досягти своєї мети. Чим все закінчиться? Ваше запитання. Рівноваги немає, на жаль. Закінчиться ще одними якимись переживаннями, як то кажуть, хвилюваннями. І, на жаль, майбутнє каже про те, що єдине, що ви можете зробити гарного, це не робити саморуйнування, задовольнятися малими результатами і слідкувати за своїми емоціями. Ну, а я бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці бузкові аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. А ви подивіться на ці аркани, як вони виблискують в ультрафіолетовому випромінюванні. А я вам всім знову побажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на канал і робити репости. Ну і, звісно, всім бійцям нашим, що захищають нас спокій і луплять ординців, я всім їх їм бажаю великих перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.